Привіт, друзі, із міста Торунь. Знаходжуся на руїнах Тевтонського замку, який був побудований на початку тисяча двохсотого року. Дуже цікава історія із міста Торунь. В шістнадцятому столітті це місто складалося на початку реформації в більшості частини із німецьких протестантів. Але через триста років вплив католиків був настільки сильний, що вони витіснили протестантів із цього міста. І в мене питання сьогодні до кожного із нас: на кого впливаєш ти сьогодні і хто впливає на тебе? Давайте впливати на оточуючий світ реформованим нашим життям з Богом, щоби наш вплив через Боже Слово на світ був такий, що змінюється він. Боже Слово говорить, що так нехай ваше світло світить перед людьми, щоб люди бачили добрі діла і прославили Господа. Давайте дійсно залишатися містом на вершині гори, на яке дивляться люди, і вони прославляють Бога через